Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Ранок недільного дня. І ось така гостя у мене на садибі. Так, це вивірка або білка, як ми звикли називати цього гризуна. Вона пристосована до життя на деревах. І хоч це представник лісових жителів, але в себе на садибі бачу їх досить часто. Вивірка в основному проводить свій час на деревах, але доводилося мені бачити їх і на землі. Отут, під дубом, минулої осені бачила. Вони ж, як відомо, живляться насінням та плодами різними. Я не знаю, чи живе вивірка десь на садибі у нас. Вони ж будують гнізда у розвилках дерев або в дуплах, а в нас є старі великі дерева, липа, дуб, два горіхи, дві ялини. Білки живляться, крім горіхів, насінням, плодами, грибами. А оце ще якось вичитала, що крім цього вони живляться ще й якоюсь зеленою рослинністю, інколи навіть комахами чи дрібними ссавцями, і що мене найбільше здивувало, і жабами, ну я не знаю цього, але так пише Вікіпедія. Думаю, що наша вивірка уже запасає їжу на собі на зиму. Горіхи вона не тільки ховає в дуплах дерев, а й закопує в землю. Е, а потім часто не знаходить свої запаси, і так по садибі виростають нові горіхи чи інші рослини. А ще мене завжди захоплює оце вміння білок розраховувати свої стрибки з гілки на гілку дерев, які ростуть досить далеко одне від іншого. Згадую, як колись давно, колись мій малий брат, побачивши білку, яка стрибала по деревах, захоплено вигукував: «Білочка літає!» То я й досі оце завжди згадую і не можу не погодитися, літає ж бо. Щойно була на яблуні, потім на дубі, з дуба на акацію, з акацію на горіха. І як я не дивилася між гіллями горіха, уже не бачу її. Можливо, вже на горобину полетіла, чи на ялини, а можливо, вже й на липу. Тут уже я за нею не встигаю. Я не така проворна, як білка. Пошкоджена нога ще не зовсім у мене відновилася. Ой, і під ноги треба дивитися, тому що природа скрізь навколо нас.